Василь Симоненко – поетична легенда шістдесятництва як суспільно-мистецького руху. Його вірші не пропускала до друку радянська цензура. Тому їх поширювали у самовидавництвах, списках і переписували від руки вчителі, професори і хлібороби. Рядки поета промовляли з Шевченковою силою: «Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ». Зрештою, поет провістив і наші дні. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва, за твоє життя твоя права. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде, завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.